Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Зе Ес У здійснюють наступальні дії на Херсонщині та досягають певних успіхів. Ця втеча керівництва російських військових із регіону дуже нервує загарбників. Про це двадцять четвертому каналу розповів заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. За його словами, окупанти розуміють, що за потреби їм складно буде втікати з Херсонської області. Соболевський зазначив, що у Херсонській області зросла кількість випадків утечі російських військових. Окупанти, зокрема, час від часу проводять фільтраційні заходи, шукаючи власних солдатів, які залишили службу. Насамперед це стосується ел ен ер. Взагалі, моральний настрій окупантів дуже низький нині, на тлі останніх успіхів зе ес у. Вони насправді дуже нервують і їм дуже не подобається, що їхнє керівництво взагалі з Херсона з'їхало, має на увазі саме військове командування, сказав заступник голови Херсонської облради. Він зауважив, що загарбники, які там залишилися, чудово розуміють, що всі переправи наразі перебувають повністю під вогневим контролем зе ес у, і коли їм потрібно буде швидко тікати з Херсонщини, то не всі це зможуть зробити. Соболевський розповів, що росіяни для того, щоб не дати своїм солдатам утекти з поля бою, застосовують загороджувальні загони, залучаючи до цього кадирівців. Але немає інформації стосовно того, щоб це робили безпосередньо на лінії фронту. Думаю, кадирівці самі б не захотіли туди їхати, тому що їх би там солдати інших народностей російської армії могли б і розстріляти, якби вони безпосередньо напередку щось намагалися їм розповідати, зазначив він. Заступник голови Херсонської облради додав, що немає також інформації щодо кількості окупантів, які здалися у полон. Наші військові час від часу надають відповідні дані, але стараються все ж не розголошувати це завчасно, поки операція не буде закінчена. Що ж, у російських формувань на окупованій території Херсонщини виникає дедалі більше проблем. Передусім це стосується логістики окупантів. Такий стан речей забезпечили наші партизани та регулярні підрозділи. Про це повідомили в оперативному зведенні Генштабу зе ес у, де доповіли про ситуацію на фронті станом на вечір. Щодо дій регулярних підрозділів Збройних сил, партизанський рух діє у взаємодії з артилерією Сил оборони. Саме тому ворожі підрозділи мають суттєві проблеми з логістичним забезпеченням. До речі, раніше стало відомо, що розвиток партизанського руху на окупованих територіях не зупиняється. Наразі цим займається керівництво сил спецоперацій. У ем ве ес акцентують, що особливо дії партизанів помітні саме на Херсонщині. Партизанський рух допомагає тиснути на окупантів як фізично, так і психологічно. Росіяни перебувають у постійному напруженні, оскільки завжди знають, що про їхнє скупчення або склади можуть дізнатися українські артилеристи. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.